Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та Божих благословінь. Війна приносить кожній людині страх, депресію і завдає поразки мозковій діяльності. І нам не допоможуть ні наркотики, ні алкоголь, ні антидепресанти, а тільки Ісус Христос. Він є Слово Боже, яке звільняє, зцілює людину від усякого діагнозу. Слово Боже – це слово любові, а хто не має любові, той не має Бога. І там царює страх та диявол. Там, де любов, страху немає, тому що любов прощає, милує, служить. Чим більше ми будемо занурюватись у Слово Боже, тим більше любов Божа наповнювати нас. Тільки хрещення в Отця і Сина, і Духа Святого дає величезну зміну для нашого життя, для нашого спасіння. Ми обов'язково повинні слухати проповіді не менше 2 часов, вникати в Слово Боже, щоб Слово матеріалізувалось. Слово – це щоб Ісус Христос поселився у нас в серці, і Слово стає плоттю, а дерево життя, щоб проростало в голові, розумі та серці. У нас є вибір: або ми перебуваємо у страху, або ми погружаємося в любов Отця і приліплюємося до сім'ї Божої, бо тільки в сім'ї Божої ми зможемо знайти любов і спасіння. Амінь.